Завершуємо робочий тиждень з експрес-новинами. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! Сьогодні у Нововолинську суцільний день навчання. Говорили про те, як якісно управляти багатоквартирними будинками та підвищити їх енергоефективність, та як писати проекти для отримання грантів та залучати інвестиції. На дорозі Луцьк-Радехів-Львів роботи другого етапу ремонту фактично завершені по всій довжині шляху. Україна розраховує отримати від Світового банку додатково один мільярд доларів у дві тисячі сімнадцятому році. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. Як навчитися якісно управляти багатоквартирними будинками та підвищити їх енергоефективність? Таку тему обговорили сьогодні під час семінару для громадських організацій та політичних партій у приміщенні Нововолинської міської ради.
Допомогти мешканцям багатоквартирних будинків ухвалити усвідомлене рішення про вибір форми управління будинком, а також обрати оптимальний спосіб впровадження енергоефективних заходів до Нововолинська сьогодні приїхали голова правління громадської організації «Агенція суспільного розвитку» Сергій Пінчук та директор Агенції сталого енергетичного розвитку Олександр Шумельда.
Власне, суть нашого тренінгу полягає в тому, щоб розповісти людям, яким чином вони мають прийняти з балансу міської ради будинки на свою власність, яким чином управляти будівлями, яким чином шукати кошти на ремонти, на енергоефективні заходи, ну і так далі.
Зрозуміло, але зараз цей процес, власне, не дуже активно триває. Ми спілкувалися з багатьма мешканцями будинків. Вони більшість вважає, що це не їхня справа. Як буде, так і буде. Які головні аргументи ви маєте, щоб їх переконати в цьому?
Ну, основний аргумент, що це їхня власність. Вони повинні самі навчитися управляти цією власністю. Тобто, коли ми говоримо про приватний будинок, який людина збудувала сама за свої кошти, вона самостійно опікується його технічним станом, вона самостійно опікується його опаленням, утриманням, ремонтом даху, ремонтом фасаду, заміною вікон і так далі. І вона не чекає з боку підтримки, з боку держави жодної підтримки, чи з боку місцевої влади. А чим відрізняються власники багатоквартирних будинків, які отримали безкоштовно ці будівлі після розпаду Радянського Союзу, які повинні самостійно їх управляти, ними управляти і забезпечувати їхню і енергоефективність, і технічну справність. Тобто різниці немає жодної. Люди повинні зрозуміти, що будівлі Багатоквартирних будинків – це їхня власність, включаючи підвал, включаючи горище, включаючи дах, включаючи інженерні споруди. Відповідно, вони мусять навчитися тим управляти, тому що за них це ніхто не зробить.
Участь у семінарі взяли понад чотири десятки нововолинців. Хтось уже визначився із формою управління і прийшов з'ясувати певні законодавчі аспекти та організаційні моменти, а дехто ще вагається, чи створювати О С Б Б й очікує знайти відповідь саме під час тренінгу.
Я проживаю в будинку, який не є О С Б Б і не є, ну, ще не створений. Мені просто цікаво, що, що О С Б Б може дати, тому що з того, що я читала і слухала, це, ну, дуже багато підводних каменів є. І що це дасть? Не впевнені в тому, що це є щось, ну, хороше. Ну, можливо, треба робити якісь зміни, треба до чогось іти. Але я знаю, якщо власники квартир не будуть самі утримувати будинок, держава нічим не допоможе.
Я живу в будинку, який ще не створив О С Б Б, але я раніше проживала в будинку. Я знаю, що таке досвід О С Б Б, але, звичайно, завжди залишається багато відкритих питань. Я потрапила в будинок, де є нежитлові приміщення. Дуже цікава співпраця з ними, тому що співпрацювати вони категорично не хочуть. Хотілося б знати на сьогоднішній зустрічі, чи є якісь шляхи для того, щоб порозумітися з тими власниками. Ну і взагалі це нове для нас самоуправління, неактивність мешканців і так далі. Можливо, хтось поділиться досвідом, як їх переконати, що це краще. Ніхто ніколи ні за кого нічого не робить і нічого з неба не падає. Треба відповідати. Так само, як за свою квартиру, так само і за весь будинок.
Програма семінару насичена. Спершу тренер Сергій Пінчук розповів присутнім історію набуття власності і проаналізував питання, кому все ж таки належать багатоквартирні будинки – ЖЕКам чи мешканцям. Далі мова йшла про наявні форми управління будинком і їх переваги й особливості. Чимало уваги приділили питанню впровадження енергоефективних заходів.
У Нововолинську сьогодні суцільний день навчання. Як писати проекти для отримання грантів та як залучати інвестиції. Такі знання отримали сьогодні представники комунальних підприємств міста та громадських організацій. Захід відбувся у рамках тижня сталої енергетики.
Сьогодні у виконавчому комітеті Нововолинської міської ради у рамках Європейського тижня сталої енергетики, що фінансується проектом «Перший крок для переходу на використання відновних джерел енергії у Нововолинську», відбувся навчальний тренінг із написання інвестиційних проектів для комунальних підприємств та громадських організацій міста. Учасники тренінгу мали змогу дізнатися більше про джерела та обсяги фінансування проектів енергозбереження, як знайти та відібрати оголошення для написання проекту, цінності Структуру, композицію, фішки, помилки проекту. Тренер-консультант, директор агенції місцевого економічного розвитку міста Бурштина Олександр Бабій зазначив, що написання інвестиційних проектів є запорукою розвитку місцевих комунальних підприємств, які обмежені у фінансуванні з боку місцевого бюджету. Тому запропонував представникам даних підприємств ще пройти поглиблене онлайн-навчання, щоб здобути нові знання, які вони зможуть використати для написання успішних проектів.
Приємно, що у місті піднімається такий пласт, така проблема, як грантові е, проекти. І це не є якась роботою якогось одного управління, наприклад. Ми цим займаємося, це, це наш профіль, але е, ця тема виводиться загалом на всі підприємства, на всі е, установи організації, тобто кожен має можливість писати грантові заявки, отримувати кошти. Е, тобто, щоб у всіх напрямках е, розвитку е, цей механізм залучався. І сьогодні, я думаю, що це не останній подібний захід е, у місті, тому що е, зрушити таку глибу, такий пласт, це, це потребує дуже багато зусиль. Але сьогодні, от, е, можна сказати, перший крок, так само, як і наш проект, у цьому напрямку для комунальних підприємств і для громадських організацій. Більше для комунальних підприємств, тому що ця тема, я думаю, для них дуже нова. Деякі підприємства, наприклад, водоканал, вже працюють над залученням кредитних коштів від Світового банку, але більшість підприємств цим не займалися, це їм нове, незнайоме. І зрушивши цю глибу, я думаю, це буде один із найбільших позитивних факторів, можливо, за, за останню історію нашого міста.
Упродовж дві тисячі шістнадцятого року працівники Нововолинського відділу поліції на території міста Нововолинська та селища Благодатного проводять профілактичні заходи щодо попередження населення про заборону незаконного посіву та вирощування нарковмісних рослин – маку та конопель. У Кримінальному кодексі України за незаконний посів та вирощування снодійного маку кількістю від сотні рослин і більше передбачається кримінальна відповідальність у вигляді не лише штрафу й арешту до шести місяців, а й позбавлення волі терміном від трьох до семи років. Це робиться для того, щоб зменшити сировинну базу для наркотиків. Деякі наші громадяни помиляються, коли вважають, що посіявши кілька рядочків маку на городі, щоб спекти пирогів на свята, уникнуть покарання. Навіть хороший і поважний господар може мати серйозні проблеми із законом за кілька рослин маку, які розквітнуть влітку на його городі. Тому краще купувати мак на ринках і в магазинах. Це набагато зручніше і безпечніше. Троє гірників державного підприємства «Шахта Нововолинська номер один», члени Незалежної профспілки гірників України Анатолій Мухамеджанов, Павло Лазаренко та Ігор Павлюк продовжують голодування під адміністрацією президента у Києві. Вони вимагають повернути зароблені кошти за чотири місяці.
Протестувальники вивісили плакати із закликами «Віддайте нашу зарплату». Гірники Д П «Шахта Нововолинська номер один» чотири місяці без зарплати. Один із них, Павло Лазаренко, розповів, що гірники налаштовані рішуче. Йдеться на сайті Конфедерації вільних профспілок України. Півроку тому гірники нашої шахти уже оголошували голодування біля адміністрації президента, зазначив він. І ось ми знову тут. Будемо стояти, поки не попадаємо, і нас не забере швидка. Сподіваюся, влада зрозуміє, що так робити не можна. Тим часом один з голодувальників Анатолій Мухамеджанов разом з головою Незалежної профспілки гірників України Михайлом Волинцем вирушили на зустріч із представниками Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. Як розповів Павло Лазаренко, до голодуючих уже приходив представник адміністрації президента. Проте шахтарі очікують реального вирішення їхньої проблеми і мають намір протестувати до переможного кінця. Для того, щоб попередити виникнення пожеж та навчити населення правилам пожежної безпеки у літній період, нововолинські рятувальники спільно із працівниками міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді провели рейд щодо відпрацювання житлового сектору у Нововолинську. Під час відпрацювання були здійснені обходи житлових будинків, де мешкають особи, що відносяться до групи підвищеного ризику, що потребують соціальної підтримки. Вище згаданим громадянам вручено листівки, плакати та пам'ятки з правилами пожежної безпеки у побуті у літній період. Під час рейду рятувальники звертали увагу на стан пожежної безпеки у житлових будинках, зокрема на стан електропроводки та газового обладнання. У разі виявлення порушень вогнеборці пояснювали, як їх усунути. На гостинах у Нововолинському відділі поліції побували учні п'ятих-сьомих класів Низькиничівської загальноосвітньої школи. Поліцейські розповіли дітям про особливості своєї роботи та нагадали про відповідальність неповнолітніх за скоєння правопорушення. Поліцейські розповіли гостям історію створення відділу та провели екскурсію службами підрозділу. Дітям також продемонстрували спеціальні засоби та зброю, якими поліція користується у службовій діяльності. Правоохоронці дозволили школярам приміряти бронежилети, шоломи та взяти до рук справжню зброю. Показали учням також і службові поліцейські автомобілі. Йдеться на сайті Генерального управління Національної поліції у Волинській області. На завершення екскурсії правоохоронці нагадали дітям про відповідальність неповнолітніх за скоєння правопорушень та побажали їм доброго і приємного відпочинку під час канікул. Ось і розпочалися літні канікули. Замість домашніх завдань багато вільного часу. Та слід пам'ятати про елементарні правила безпеки під час канікул, щоб приємний відпочинок не був зіпсований. Пам'ятайте і виконуйте правила дорожнього руху. Не грайтеся поблизу доріг. На зупинці не стійте близько біля дороги. Дотримуйтесь правил посадки у транспортні засоби. Перебуваючи на відпочинку в лісі або парковій зоні, пам'ятайте про правила безпечної поведінки. Будьте особливо уважні біля водоймищ. Знайте, з водою не жартують. Не беріть у руки вибухонебезпечні предмети у випадку їх виявлення. Повідомте дорослих. Не використовуйте піротехнічні засоби, це небезпечно. Не підходьте до ліній електромереж. Якщо провід Обірваний, повідомте дорослих. Не розпалюйте вогнища, не влаштовуйте ігри біля залізничного полотна, на будівельних майданчиках та біля них. Обережно користуйтесь побутовими газовими та електричними приладами. Не відходьте далеко від будинку. Не впускайте в квартиру незнайомих, не грайтеся із бродячими тваринами. Мийте руки після ігор перед їжею, а також для прогулянки вдягайтеся зручно, а коли прохолодно – тепло, щоб не застудитися. У цю неділю християни відзначатимуть свято Святої Трійці. Релігійні громади Нововолинська висловили бажання представити свої музичні номери. Тож дев'ятнадцятого червня у парку культури та відпочинку відбудеться святкова концертна програма духовних піснеспівів. З чотирнадцятої до п'ятнадцятої години святковий концерт хору «Надвечір'я. Трійця трьома святами багата». З п'ятнадцятої години до шістнадцятої тридцять святковий концерт духовних піснеспівів «Свята Трійця єднає, надихає, береже». З шістнадцятої тридцять до сімнадцятої тридцять святковий концерт хору «Ветеран» клубу за інтересами «Пам'ять. Зелене свято у травах іде». У будинку культури селище Благодатне о вісімнадцятій годині свято Трійці. Трійця, Трійця, Пресвята Богородице. У суботу, вісімнадцятого червня, о восьмій годині в Нововолинську на вулиці Героїв АТО, колишня вулиця Ковпака, розпочнеться передсвятковий ярмарок, де усі охочі зможуть придбати сільськогосподарську продукцію від виробників. На дорозі Луцьк-Радехів-Львів закінчується другий етап ремонтних робіт, зокрема укладання вирівнювального шару. Доки облаштовують з'їзди та зупинки, нанесено тимчасову розмітку. Опісля залишається робота третього фінального етапу – верхній шар. Про це стало відомо під час виїзної наради голови облдержадміністрації Володимира Гунчика, яка відбулася на адміністративному кордоні Львівської та Волинської областей. Нині профінансовано та виконано робіт майже на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ще потрібно більше п'ятдесяти, щоб завершити другий етап. Тож наразі на казначейських рахунках наявні більше двохсот мільйонів гривень, йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Варто нагадати, що фінансування залежить від експерименту, котрий дозволяє залучати п'ятдесят відсотків коштів із перевиконання індикативних показників митниці на будівництво доріг державного значення. На червень місяць цього року доведений показник митниці складає чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, тож його виконання є вкрай важливим для завершення робіт. Однак за попередні місяці планові завдання не були виконані, а тому голова облдержадміністрації порушив питання ефективності роботи керівництва Волинської митниці. Питання вкрай важливе, адже від того, як надходитимуть кошти, залежить, наскільки ефективно ремонтуватимуть шляхи і чи ремонтуватимуть взагалі. Відтак окреслює ситуацію щодо роботи керівника митниці у цьому напрямку.
перед прем'єр-міністром України, наголосив Володимир Гунчик. Вирішивши одну проблему стан шляху, отримали іншу – дорожня безпека. Адже не всі водії дотримуються правил дорожнього руху щодо обмеження швидкості. Для цього на нараду був запрошений тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції у Волинській області Петро Шпига. Адже на трасі потрібно облаштувати поліцейський пост, розміщення якого обговорювали під час наради. Окрім цього, важливим є облаштування вагової площадки, щоб не допускати перевантаження дороги. Ймовірно, обидва пункти зі сторони Львівської області розміщуватимуться в районі села Шклінь-два. Користуючись нагодою, Володимир Петрович оглянув стан справ з ремонтом дороги у місті Горохові, де роботи відбуваються за рахунок місцевого бюджету. У Луцьку стартував чемпіонат України із легкої атлетики. У ньому беруть участь понад пів тисячі спортсменів. З-поміж них виберуть тих, які поїдуть на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Спортивне свято триватиме на «Авангарді» до дев'ятнадцятого червня. Зранку на стадіоні гаряче. Спортсмени готуються до змагань, розпочалися кваліфікаційні забіги. Для найменших проводять різноманітні змагання та веселощі із казковими героями. За територією стадіону розташувалися фудзони. Тут ковбаски, бургери, морозиво, круасани, шашлик та пиво. Також продаються різноманітні саморобні вироби, прикраси, сумки та магніти. На вході у стадіон охочі отримали браслети з номерним кодом. Згодом буде розіграш головного призу – поїздка на двох у Буковель, розповідає Волинське агентство розслідувань. На стадіоні функціонують два монітори для кращого перегляду. Також присутні коментатори, які розповідають про перебіг змагань. На відкритті відбувся парад спортсменів із різних областей України і навіть з Автономної Республіки Крим. На офіційне відкриття приїхав перший заступник міністра молоді та спорту України, президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Він запевнив присутніх, що найбільша делегація на Олімпійських іграх буде саме легкоатлетична. Заступник міністра розповів, що рік тому Федерація легкої атлетики України та фонд Ігоря Палиці тільки разом підписали меморандум про співпрацю. Він задоволений тим, що зробили за рік, і має на меті далі працювати із фондом. Пообіцяв, що в майбутньому стадіон може приймати серйозні міжнародні змагання. Ми будемо будувати стратегію спорту та національних змагань на досвіді Луцька. Спортсмени потребують таких умов праці, додав Гоцул. Голова обласної ради, засновник фонду «Тільки разом» Ігор Палиця розповів, що не фінансує та не інвестує в стадіон, а робить вклад у здоров'я. Фонд не має на балансі нічого. Це все не належить фонду, ні стадіон, ні змагання. Ми тільки маємо моральне право казати, що ми це зробили, додав він. Також Палиця сподівається, що і в районах буде розвиватися спорт. Він наголосив на тому, що за три роки може зробити бігові доріжки та майданчики у районах. Крім того, Палиця висловив обурення відношенням керівників деяких шкіл, де зробив дитячі майданчики. Мовляв, вони не доглядають за ними, і в такому випадку у посадовця пропадає бажання працювати з такими людьми. Поки тривала прес-конференція, на стадіоні почалися перші змагання. Спортивне свято оселилося на стадіоні до дев'ятнадцятого червня. Щодня з десятої тридцять до двадцятої години тут відбуватимуться змагання із легкоатлетичних дисциплін.
Український прем'єр Володимир Гройсман здійснив візит до Сполучених Штатів Америки. Після чого на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook написав, що Україна розраховує отримати у дві тисячі сімнадцятому році від Світового банку один мільярд доларів. Дуже конструктивна зустріч відбулася з директором-розпорядником та головним операційним директором Світового банку Шрі Мульяні Індраваті, написав Гройсман. Хороша новина. Світовий банк готовий разом з нами переглянути ефективність програм, на які вже витрачено кошти, і передбачити додатково ще один мільярд доларів на їх розширення з наступного року. Як повідомив УНІАН, прем'єр-міністр Гройсман перебуває з візитом у Сполучених Штатах Америки на запрошення віце-президента США Джо Байдена. Гройсман провів кілька зустрічей з американськими чиновниками, включаючи віце-президента Байдена, представників Демократичної і Республіканської партії в Конгресі, міністра енергетики і адміністратора фонду ю ес ей ай ді. Крім того, відбулися зустрічі із представниками американського бізнесу. Світовий банк працює в Україні уже впродовж двадцяти років. За останні двадцять місяців банк профінансував десятки проєктів, включаючи проекти в інфраструктурі, енергетиці, соціальній сфері, сфері реформ державного управління на суму більшу ніж чотири з половиною мільярди доларів. Пряма бюджетна підтримка становила половину цієї суми. Домовились про те, що Світовий банк допоможе нам розробити стратегію розвитку транспортних коридорів та автомобільних доріг для України, а також оцінити необхідні для її реалізації ресурси і визначити, де необхідно залучати бюджетні, кредитні або приватні ресурси. Такої стратегії у нас ніколи не було, а її реалізація може стати одним із двигунів нашого економічного відродження, заявив Гройсман. За останній рік в Україні з'явилися три підприємства, де працюють сертифіковані спеціалісти, які можуть ставити та обслуговувати новітні біонічні протези. Таке протезування для учасників АТО обійдеться вдвічі дешевше на батьківщині, ніж за кордоном. Роман із захопленням демонструє, на що здатний його протез. Ним піднімає сумку і навіть користується сенсорним телефоном та тримає гарячу чашку із кавою. Хлопець втратив руку ще на Майдані, довгий час проходив реабілітацію за кордоном у Польщі та Сполучених Штатах Америки. Та цей розумний протез Роману поставили в Україні. За словами хлопця, це перший протез, який купили за кордоном, але зібрали і поставили на батьківщині, розповідає канал Новин двадцять чотири. У біонічному протезуванні Україна добряче відстає. Та за останній рік в країні з'явилося три підприємства із сертифікованими спеціалістами, які можуть ставити такі протези. Один із них – Олександр Стеценко. За його словами, біонічне протезування на батьківщині удвічі дешевше. Для роботи є усе необхідне. Проте справа не йде, бо чиновникам не горить. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році Мінсоцполітики розробили програму протезування бійців АТО за кордоном, бо технології були відсутні. Але тепер, коли вони в Україні є, бюрократи уже п'ятий місяць не можуть затвердити граничні ціни. Мінсоцполітики пояснюють, що процес затягнувся, тому що наказ має обійти з десяток різноманітних інстанцій. Максимальні ціни на біонічне протезування для учасників АТО уже затвердили, і документ на фінішній прямій.
А поки наказ гуляє владними кабінетами, ветерани чекають на нові руки, а посадовці із держбюджету фінансують закордонних фахівців, у той час, як українські сидять із зв'язаними руками. Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. На все добре і до зустрічі!